У так званих республік немає жодних перспектив для існування. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час інтерв'ю українським телеканалам. За його словами, ресурсів для того, щоб вижити самостійно, немає, і перемога буде за Україною. Водночас Порошенко зазначив, що мир у Донецькій та Луганській областях зажадає часів і зусиль. Військовим шляхом вирішити проблему на Донбасі неможливо, тому необхідно завойовувати довіру людей.
От зрозумійте, будь ласка, що ці території самі вижити не здатні. Нема такого, що от вони самі щось проведуть і самі виживуть. Ні. В цих територіях не виплачується заробітна платня і не буде виплачуватися. Якщо вони підуть цим шляхом, бо це просто шлях в нікуди. Військовим шляхом вирішити питання миру на Донбасі неможливо. Ми маємо завоювати довіру цих людей. Довіра буде завойована тоді, коли ми продемонструємо, що ми з ним, ми дамо можливість, ми даємо можливість відновити нормальне життя, як це зроблено вже на територіях, які звільнені від окупації.